Таблиця переведення тестових балів магістерського тесту з навчальної компетентності. Перед вами шкала оцінювання. Ці 33, зверніть увагу, 33 тестових бали переводяться в шкалу оцінювання 100-200. У випадку, якщо ви набрали всього один тестовий бал, то ви вже будете мати 100 балів. У випадку, якщо ви набрали 10 балів, це вже 140. Тому тут не треба послуговуватись тим, що кожен, наприклад, тестовий бал – це зростання в кількісних показниках там, помножити на 3 там, чи помножити на 2. Вам треба буде потім по завершенню написання тесту подивитися, яка кількість, а у вас це буде на екрані, яка кількість балів виконана вами, отримана правильно тестів. І в результаті ви будете мати ту кількість тестів, де зможете навіть самостійно перевести це в шкалу 100-200, маючи перед собою табличку цю, я вам демонструю її на нашому YouTube-каналі «Інноваційні обрії». І також, нагадаю, ця таблиця переведення тестових балів магістерського тесту навчальної компетентності до шкали 100-200 є в порядку до правил прийому вступу 2022 року. І там вона також є, тому її переглянути можна досить швидко.